Війна – це важко, війна – це дорого, і треба робити усе можливе і неможливе, аби ця війна якнайшвидше закінчилась.
А море ці сині очі в безодню відносить.
Після смерті мого тата я зрозуміла, що ну, я не можу все кинути, що треба продовжувати ці акції, треба продовжувати допомагати військовим, тому що досі гинуть люди, досі гинуть діти під обстрілами, під цими ракетами. Сьогодні ми так само стоїмо зранку дванадцята нуль нуль та дев'ятнадцята тридцять. Збираємо кошти, ми вже закупили дуже-дуже багато усього. За останні шість місяців це один мільйон триста тисяч гривень. Ми влаштовуємо досить цікаві також акції, благодійні концерти. До нас долучалися гурти українські, Моторола, Козак Систем, Олена Гребенюк, оперна співачка, до нас приїжджала, щоб якось зробити це цікавішим і зробити збір коштів більшим. Загалом на акціях стоїть близько п'ятнадцяти людей, але у нас є така група, в яку входять ну, всі, хто долучився, їх близько сорока. Але так як хтось працює, хтось там має справи, хтось втомився, то на акцію ходить плюс-мінус п'ятнадцять. Акції офіційно зареєстровані, нас охороняє поліція і офіційно зареєстрована збірка.